Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про хрящ-молочник повстистий. Його ще називають скрипун або молочай. Хрящ-молочник повстистий росте у хвойних, мішаних та листяних лісах з липня до листопада. Найчастіше зустрічається великими групами. Має ввігнуто розпростерту білу, а пізніше жовтувато-брудно-білу чи коричневувато-білу шапинку до 15-25 см у діаметрі. Пластинки спочатку білуваті, пізніше стають кремові, а згодом набувають рожевувато-жовтуватого кольору аж до червонувато-коричневих. На місцях розриву темніють. М'якуш білий, щільний, з приємним запахом, пекучо їдкий на смак. При розрізуванні на повітрі поволі жовтіє, а згодом може місцями набувати рожевого кольору. Молочний сік білий, на повітрі не змінюється, іноді може дуже повільно жовтіти, на смак сік гіркий. Ніжка хряща молочника повстистого порівняно із шапинкою коротка, від 2 до 6 см довжини, до 5 см у діаметрі. Ніжка щільна, білувата, пізніше стає жовтувата, тонкоповстиста. Хрящ-молочник повстистий – умовно-їстивний гриб низької якості. Вживається в їжу лише в засоленому вигляді. Перед засолюванням потрібно відварити або вимочити. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.